На виконання вимог Кабінету Міністрів України щодо спрощення прикордонних та митних формальностей під час перетину державного кордону особами та транспортними засобами на Львівщині проводять апробацію технологічних процедур. Так, з першого квітня до початку червня у двох пунктах пропуску Смільниця та Грушів запровадили зміну послідовності здійснення прикордонного та митного контролю. Тепер, під час виїзду з України, подорожуючі спершу проходять процедуру паспортного контролю, прикордонний наряд вносить інформацію про осіб та транспортний засіб у базу, і дані автоматично передаються співробітникам митниці. Крім того, відбувається спільний огляд. Ці нововведення дозволять пришвидшити прикордонно-митну перевірку, а подорожуючим зменшити час на перетин кордону. Також ці зміни відбуваються у тісній співпраці між підрозділами Держприкордонслужби, Державної фіскальної служби та польською стороною. Дана апробація технологічних процедур у пунктах пропуску Смільниця та Грушів, які розташовані на суміжній території, лише перший крок задля досягнення мети зменшення часу на проходження прикордонно-митних формальностей під час виїзду за межі України. У разі успішності цієї апробації вона буде запроваджена в усіх пунктах пропуску.